Світ продовжує котитися у прірву, але робить це весело, а іноді навіть дотепно. Наприклад, здичавілий філософ Дугін запропонував сенаторам замінити дрес-код на кафтани, оздоблені діамантами, а сенаторкам на сарафани з сапфірами. Самі ж засідання починати з церковних псалмів. За думкою Дугіна, це може значно покращити рівень державного управління країною аж до рівня Святої Русі. Як на мене, ініціатива дуже гарна. Чим далі здичавілі будуть знаходитися від комп'ютерів та можливостей штучного інтелекту, тим краще для усього людства. Єдине, проти чого я хотів би виступити, не треба приписувати собі досягнення Русі. Ви Московія, нащадки татарських та монгольських ханів. Цього не треба цуратися, і дійсно важливо не забувати традиції та побут свого народу. Але з кафтанами та сарафанами норм ми абсолютно не претендуємо. Я давно хотів побачити Путіна в кафтані, а Медведєва в сарафані та кокошникі. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, а також не забудьте підписатися на наш телеграм-канал і відвідати наш онлайн-магазин мерчу. Усі посилання в описі до відео. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Сюжет продовжимо Медведєвим. Він знов активувався і вступив в нерівний бій з українським нардепом Дундою, який у свою чергу заявив, що крім військових дій на території Брянської та Курської області, необхідно перенести війну також і в Білорусь. За думкою Дунди, білоруська армія одразу складе зброю і ми переможемо там, де це можливо, а не під Покровськом або Вугледаром. Так, на перший погляд, план виглядає цілковитою дундою, але давайте послухаємо атомного мопса імперії. Цитата з потоку свідомості Медведєва. Тогда у Александра Григорьевича будет полное основание обратиться к России для использования размещенного в Беларуси ТЯО, и ему трудно будет отказать в удовольствии посмотреть на огоньки в Киеве. Тобто виходить, що Дунда правий. Навіть Медведєв не вірить у білоруську армію і одразу апелює до застосування тактичної ядерної зброї. В принципі, нормальна сварка Ганнібала Барки та Публія Корнелія Сципіона, якби у подальшому Дімон не почав обговорювати німецький автопром. Чергова цитата великого. Volkswagen впервые собирается закрывать свои заводы в Германии. Какая приятная новость. Ждем еще мирной кончины предприятий Mercedes и бэ эм вэ, и тогда круг замкнется. На місці Мопса я б не був настільки категоричним, бо за інформацією від російської преси УАЗ йде шляхом Volkswagen і вже відмовився від хромованої емблеми. Хоча я думаю, що справа не в європейських трендах, просто хромований логотип на буханці дуже її демаскує перед українськими дронами в зоні СВО. Але якщо коло замкнеться для Р Ф на буханці, я також не проти.
Дивіться, які гарні малюнки. Так і уявляю, як Медведєв їде на цьому на Рубльовку. А поки Дунда та Медведєв обговорюють військові стратегії, український телемарафон піднімає важливі теми українського суспільства.
Просто зараз є, е, долучаємо до нашої розмови, розмови блогерку квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну. А, панно Анет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас. Мене звати Анетта Барсівна.
Анетта Барсівна, я перепрошую.
Молодці, в той час, як Дума намагається заборонити квадроберів у своєму імперському зоопарку, ми демонструємо демократичний підхід до всього живого. Тут я не розумію лише одного: як Офіс президента пропустив цей хайповий момент і не оголосив про створення першої десантно-штурмової бригади квадробери судного дня. Квадробери на квадробайках озброєні квадрокоптерами. Це будуть реально нестримні штурмовики, які на чолі з Гордоном проламають ворожу оборону. Нагадаю, що саме Гордон обіцяв своїм глядачам потужний наступ З С У у жовтні. Час ще, звичайно, є, але на місці блогера я б вже готував сюжет про те, що це було наше ІПСО і флешка відправилася самі знаєте куди. Тепер переходимо до міжнародних новин. Дональд Трамп продовжує обіцяти американцям усе, що тільки можливо. Цього разу він у присутності святого Маска заявив, що ще за його каденцію американці висадяться на Марсі.
We will lead the world in space exploration. Thank you, Elon. We will lead the world in military, and we will reach Mars before the end of my term.
Як кажуть, make Mars great again. Не залишимо жодного шансу Снікерсу. До речі, дуже цікаво було спостерігати за Ілоном Маском під час виступу Трампа. Відчувається, що йому дуже подобається брати участь у цих перегонах. За його думкою, тільки Трамп здатен врятувати американську демократію від демократів. Нагадаю, що вибори у С Ш А відбудуться п'ятого листопада цього року. Переможець обійматиме президентську посаду протягом чотирьох років, починаючи з двадцять п'ятого року. І дуже ймовірно, що президентом С Ш А стане саме Дональд Трамп. Дехто подейкує, що не варто звертати увагу на передвиборчу кампанію Доні, що в С Ш А існує система стримань та противісів президентської влади. Але я чомусь думаю, що дошку для шахів буде перевернуто і світ почне грати в Чапаєва. Це не так вже й погано, якби Дональд був системним гравцем, який точно знає, що і як треба змінити і в С Ш А, і в світі. Я поки що цього не бачу і дуже хочу, щоб на Марс першими прибули росіяни, а потім туди усі й переїхали. Вони будуть жити у світі без пі***осів, а ми без росіян.
В принципі, єдиним притомним ньюсмейкером цими днями став Ібрагім Амін Аль-Саїд, якому запропонували стати новим лідером Хезболи після ліквідації двох її керівників Ізраїлем. Аль-Саїд відмовився. Я впевнений, що це було складне, але відповідальне рішення. Бо настали такі часи, що ти навіть не встигнеш отримати золотий калаш та сто двадцять шостий Мерседес, а вже переїдеш до волооких гурій. Про події на фронті та в країні сьогодні розповідати не буду. Все відверто не дуже добре і вже зрозуміло, що у нас справжні проблеми. А якщо проблема справжня, вона ніколи не вирішується на твоєму рівні, а на рівні вище. Саме тому я очікую Рамштайн та виборів в С Ш А. До них ми точно дотягнемо. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!